Сьогодні двадцять сьоме квітня. тисяча п'ятсот двадцять перший рік. На філіппінському острові Мактан у сутичці з цибульцями загинув сорокаоднорічний португальський мореплавець Фернан Магеллан. Першу навколосвітню експедицію, три чверті якої вже було здійснено, закінчив його заступник Хуан Себастьян Елькано. двадцять сьомого квітня тисяча шістсот шістдесят сьомого року вже сліпий англійський поет Джон Мільтон продав за десять фунтів права на написану ним в цьому році поему «Втрачений рай», яка згодом стала найкращою в його творчості. тисяча вісімсот двадцять восьмого року відкрився Лондонський зоопарк, найстаріший зоопарк світу. Там знаходяться шістнадцять тисяч вісімсот дві особи тварин семисот п'ятдесяти п'яти видів. тисяча дев'ятсот сорокового року, двадцять сьомого квітня, за наказом Генріха Гіммлера у Польщі поблизу Кракова створено концентраційний табір Аушвіц, більш відомий як Освенцим. Він став першим концтабором, призначеним для масового знищення людей. За період з тисяча дев'ятсот сорок першого по сорок п'ятий роки у Освенцимі загинуло, за різними даними, від півтора до двох мільйонів осіб, з яких один мільйон сто тисяч – євреї. Освенцим став головним символом Холокосту. тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року відомий боксер Рокі Марчіано, чемпіон світу у надважкій ваговій категорії, залишив професійний ринг. За час своїх виступів він провів сорок дев'ять боїв і в усіх отримав перемоги, з яких сорок три нокаутом. Титул чемпіона світу він захищав шість разів, причому три з них у боях з попередніми чемпіонами. двадцять сьомого квітня тисяча дев'ятсот шістдесятого року на екрани ес ер ес ер вийшла перша серія екранізації роману Михаїла Шолохова «Поднятая целина», створена Олександром Гавриловичем Івановим. Фільм став лідером прокату, його переглянули майже тридцять мільйонів глядачів. тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року цього дня в С Ш А запатентовані підгузники «Памперс». двадцять сьомого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року на Миколаївщині почав працювати Вознесенський комбікормовий завод. тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. Рада керівників Міжнародного валютного фонду проголосувала за прийняття України до складу ем ве еф. двадцять сьомого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року – день заснування Державного казначейства України.
Цього дня тисяча чотириста дев'яносто четвертого року народився Сулейман Перший, Пишний, османський султан, при якому Османська імперія набула найбільшого розширення, чоловік Роксолани. двадцять сьомого квітня тисяча сімсот дев'яносто восьмого року у Миколаєві народився декабрист, друг Олександра Герцена Олександр Вікторович Поджіо. На честь братів Олександра та Йосипа Поджіо названа Миколаївська вулиця Декабристів. тисяча сімсот дев'яносто першого року цього дня побачив світ Семюел Морзе, американський винахідник і художник, найбільш відомий своєю азбукою. тисяча вісімсот двадцятого Герберт Спенсер, англійський філософ і соціолог. двадцять сьомого квітня тисяча дев'ятсот дев'ятого року народилася Валентина Гризодубова, радянська льотчиця, герой Радянського Союзу, герой соціалістичної праці. А тисяча дев'ятсот двадцять сьомого Євген Моргунов, кіноактор, виконавець ролі Бувалого у «Трійці» з Нікуліним і Віциним у комедіях Леоніда Гайдая. тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року цього дня на світ з'явилася Марина Левтова, акторка театру і кіно. Знялась у понад п'ятдесяти стрічках. Відомість їй принесли ролі у фільмах «Ліловий шар», «ТАСС уполномочен заявить», «Подземелье ведьм». тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року цього дня народився В'ячеслав Олійник, маріупольський борець, перший чемпіон літніх Олімпійських ігор Незалежної України. І цього дня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народився Олег Тимченко, український хокеїст. Такими подіями, іменинниками та ювілярами запам'ятався цей день, двадцять сьоме квітня.